Інтелект – це головна властивість людини, але не в кожного він є. Тому особливо зараз протистояння між людьми та машинами виходить на новий етап, бо зараз у багатьох сферах штучний інтелект переважає людський у багато разів. Але, на щастя, в відеоіграх штучний інтелект переважно роблять слабшим, ніж його реальний потенціал.
Am yet another enemy.
Бо в ігри приходять розслабитися та відчути хоча б в віртуальних світах людську перевагу. Рідко, але знаходяться розробники, які наділяють ігровий ШІ псевдорозумовими процесами. Не для того, щоб дати реальний виклик гравцю, а просто хоча б щоб зробити ігровий процес більш різноманітним, ніж просто тир або удар, перекат, удар, перекат і так до нескінченності, де тактика – це просто завчити дії ворога. Тому в цьому відео я проаналізую, наскільки розумним повинен бути штучний інтелект N P C в іграх, та чи взагалі повинен він давати конкуренцію людині. Вимикайте інтелект, підписуйтеся на канал, про коменти, лайки також не забувайте. Починаємо. Щоб було всім зрозуміло, штучний інтелект відповідає за модуляцію або імітацію природної поведінки гравців або окремих об'єктів. В іграх їх називають ботами. У традиційному уявленні ШІ – це створення повноцінного інтелекту, але штучними засобами. Такий ШІ може самостійно навчатися, давати відповіді на запитання. Загалом він розвивається без програмування алгоритмів з боку людини. Але найчастіше в іграх використовується найпростіший ШІ, що включає лише невеликий набір правил, як, наприклад, задається правило «бачу гравця напроти себе, час атакувати». Можна навіть посперечатися, чи є ця система ШІ. Поведінка ігрових об'єктів відбувається завдяки вже встановленим алгоритмам, що враховують певні фактори гри. Приведу найстандартніший приклад – Pac-Man – одна з найстаріших ігор, що працює з аналогічною системою. За гравцем бігають чотири привиди, кожна діє на підставі закладеного найпростішого набору правил. Одне з них постійно повертає ліворуч, друг завжди йде праворуч, третє може повертатися в будь-який бік, а четверте переслідує гравця. Якщо взяти привидів окремо, їхній алгоритм дій легко визначити та передбачити. Далі ми переходимо до адаптивного ШІ, в якого вже використовується більше змінних для подальших дій. В сучасних іграх необхідний сильний противник, дії якого складно або неможливо передбачити. Динамічна поведінка і адаптація до поточних умов вимагає використання повноцінного ШІ. Таке переважно використовується в стратегіях і шутерах, які мають складну механіку гри, численну різноманітність озброєння і незліченну кількість можливостей.
Штучний інтелект реагує на дії гравця, наприклад, в переломних моментах гри, та змінює стиль своєї поведінки, стаючи більш агресивним або більш обережним. На основі дій ШІ гравець також змінює стиль гри. Якщо адаптивний ШІ просто замінити набором алгоритмів, гравець за який час визначить оптимальну стратегію, що забезпечує легку перемогу. Як ігровий штучний інтелект отримує інформацію в реальному часі? Отримання інформації відбувається приблизно так само, як і в реальному світі. У ШІ є спеціальні сенсори, за допомогою яких він досліджує оточення і стежить за тим, що відбувається навколо. Сенсори бувають абсолютно різними. Це може бути традиційний конус зору, вуха, які вловлюють гучні звуки, або навіть нюхові рецептори. Звісно, такі сенсори лише імітація реальних органів чуття, яка дає змогу зробити ігрові ситуації більш правдоподібними та цікавими. Це все просто задані змінні, на які тригерує програма. Зараз я приведу в приклад особливість супротивників у Splinter Cell Blacklist у тому, що вони можуть бачити гравця в частковому укритті. Якщо кілька частин тіла героя визирають за перешкоди, то ворог помічає його. Щоб реалізувати цю механіку, розробники використовували технологію рейкастингу. З очей ворога кастуються промені, і якщо вони перетинають кілька частин тіла героя, то супротивник піднімає тривогу. Як же ШІ приймає рішення, наприклад, про ту ж саму тривогу? Коли ШІ отримав інформацію, він починає, так скажімо, обмірковувати свої дії, аналізуючи обстановку на основі багатьох змінних. Наприклад, скільки часу він бачив гравця, наскільки детально він його побачив та інше. Часто розробники додають подобу колективного розуму, який стежить за тим, що події окремих ботів не суперечили і не заважали один одному. При цьому самі боти часто навіть не знають про існування своїх союзників. Ця інформація їм не потрібна. Кожен з них воює по-своєму за себе, хоча разом із іншими. Є ще один спосіб ухвалення рішень – це кінцеві автомати. Цей підхід дозволяє N P C безпроблемно переходити між різними станами. Наприклад, є бот, базовий стан якого патрулювання з певною траєкторією. Якщо раптово з'явиться гравець, N P C перейде в новий стан, почне стріляти. Кінцеві автомати якраз забезпечують ці переходи. Вони приймають інформацію з попереднього стану і передають у новий. Зараз більш детально розкрию цей приклад. Це коли, граючи у джі ті ей, гравець забирає машину у копа, той починає стріляти. Гравець тікає, стріляти копу вже в нікого. Тоді він шукає свою машину, а машини нема. Тому йому приходиться брати на себе роль звичайного пішохода. Так ШІ перебирає різні типи поведінки, щоб прийти до одного якогось стану.
Недолік методу в тому, що зі збільшенням кількості механік значно зростається і система кінцевих автоматів. Це збільшує ризик появи багів, а також може знизити швидкість операцій. Отак різко хочу одразу перейти до fear, де противник діяв групами, використовував гранати, йшов з лінії обстрілу, заходив до гравця в тилу. Сидіти на одному місці і відстрілювати всіх по одному в цій грі було просто неможливо. Завжди доводилося змінювати позицію. Кожен раз після гейм-оверу зіткнення з ворогом було реально унікальним. Бо, блін, прикро, що коли проходив fear, я не записував геймплей, бо цей ШІ навіть може тупо кемперити. Напевно, і сьогодні жоден шутер не перевершить цю гру, бо в інших я частіше йду на пролом, а тут такого не вийде. Гра вийшла в дві тисячі п'ятому році, і вона досі згадується за рахунок непередбачуваних ботів. Також наведу ще один приклад гарної реалізації ШІ – це Чужий в Alien Isolation, де монстр з'являється не тільки завдяки заготовленим скриптам, або просто блукає зі сторони в сторону. А він реально має ціль знайти та зжерти гравця, досліджуючи кожен метр локації. В такій ситуації просто так булки не розслабиш. А самим потужним та конкурентноздатним ШІ в іграх, напевно, є Альфа Star, який використовується в StarCraft два. Після навчання з використанням записів ігор живих людей, AlphaStar навчився обігравати найскладніший режим StarCraft. Отримана версія штучного інтелекту грала сама з собою протягом чотирнадцяти днів реального часу, що еквівалентно двохстам рокам гри в StarCraft. AlphaStar залишається надзвичайно швидким для людини, оскільки людина під час гри використовує повторювані накази і може здійснювати імпульсивні необдумувані дії, тоді як усі дії ШІ залишаються точними. Але чи потрібен такий ШІ для звичайної гри після робочого дня, окрім випадків тренування своїх скілів перед турніром? Адже основна мета штучного інтелекту в іграх на основі стандартного ігрового ШІ полягає в імітації розумності N P C, щоб розважити гравця, а не обіграти його. Так, така гра з потужним штучним інтелектом має місце бути, але кому вона буде потрібна, окрім купки задротів з купою вільного часу або блогерів для чергового контенту про штучний інтелект в іграх? А ось те, за чим дійсно майбутнє, це нейромережі, які несподівано увірвалися у життя людей. При використанні нейромереж будуть виключатися повторювані ситуації в грі, які зазвичай характерні для звичайних ботів, так як нейромережа має здатність до самонавчання. Тепер, ходячи в рейд на одних і тих самих бандитів, вони будуть кожен раз відбиватися по-новому, або граючи в детективну гру, штучний інтелект під час діалогу з вами може зрозуміти, який ви недалекий, та просто задурити мізки гравцю, відправивши його невідомо куди.
Але це буде в майбутньому. Також такі ігри повинні бути розміщуватися або в хмарному середовищі, або мати нереально великі розміри в накопичувачах, так як потребують великі обчислювальні системи. Мінуси використання нейромережі в іграх знаходяться саме і в самостійному навчанні, бо, як приклад, тільки уявіть Dark Souls, в якому боси діють не тільки за завченими шаблонами, а й, наприклад, залежно від ваших дій підлаштовуються і змінюють порядок своїх рухів. Але якщо у вас є тільки удар та ухилення, а бос пристосувався до таких маніпуляцій, то ви просто не пройдете його, тому взагалі без скриптів діла не буде. Але не тільки у боях можна використовувати нейромережі, бо, як приклад, один чувач інтегрував у Skyrim chatgpt, та тепер з N P C можна розмовляти на різноманітні теми.
Um, are you single by any chance?
Oh, I appreciate your interest, but I'm afraid that's not something I can disclose.
Ідеальний мод для інтровертів. Тому за нейромережами майбутнє, так сказав, ніби сказав щось революційне. Також згадав одну систему, пам'ятаєте систему Nemesis у Middle-earth, де вороги вас запам'ятовували, додавали собі якісь сильні сторони, якщо переживали сутичку з вами, і обов'язково щось говорили про попередню зустріч. То, звісно, круто, але до ШІ ще далеко, бо це все одно скрипт, бо Nemesis поширюється не на саму основу поведінки боса, а на лише його характеристики. Що хочу сказати загалом, ШІ повинен бути гнучкий, генерувати унікальні ситуації для гравця, давати новий ігровий досвід, а також випробовувати гравця, але робити це так, щоб його не відлякати, а навпаки зацікавити на нові перемоги. Тому використовуйте штучний інтелект не тільки для розваг, але й для розвитку свого інтелекту. Мирного неба!
That's not what I'm looking for. Leave me.